Вся Британія, це величезне село. І воно отаке все. Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от там пропустив потяг. Чекаю зараз потяг. Знаходжусь в бабі? В пабі, в пабі. Не протягом, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон допускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І у британців камінь чи гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі, От просто по відчуттям село, І люди так по сільськи дуже вдягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну, нереальні кількості траву курять. Тобто ти будеш іти і по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь тут школу, там автобуси, і от тільки що двох. Перепрошую поверховий автобус, проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. А, Приїхати заспокоїться прикольно. Жити. Не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типа Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, я кажу, це нападаю по відчуттям, як наче, ти прикинувся після Будуна, ти десь йдеш, похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року. Тупо нон-стоп, оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта. Ну за Лондон я окреме відео запишу. От, ну в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж. музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто, раз, два, це прикольно. Може хтось з вас дивиться, думає, то Серіо, ти серйово, слышите, що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що такі суперлюди, супер, -люди, супер британські, британські вчені туди-сюда. і взагалі тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді то нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А ну напишіть в коментарях. Я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да? або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди, вони в Лондоні, вже там засуюти так, що вже 10 патов з них зійшло. Або, Та, або все. Короче. Все, чекаю вас в коментарях, і знаєте що, ще напишіть: як ви собі уявляли Британію? Я надіюсь, через відео вдалося щось передати.